Ірпінь, 7:30 ранку. Багато хто ще ніжиться у ліжку, хтось поспішає на роботу чи навчання, а для когось робочий день вже давно почався. Перший заступник Ірпінського міського голови Олександр Маркушин у міськраді з'являється одним із перших. Сьогодні ми проведемо із ним цілий день і дізнаємося про все в деталях. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олександр Григорович, можна?
Конечно, можна. Добрий ранок.
Добрий ранок. Олександр Григорович, 7:30 ранку, а ви вже на роботі. Це ви завжди таким жайворонком були, чи це вимагає посада?
Ну, по-перше, я в водоканалі пропрацював 5 років, а в нас там планерки вже починалися в 7:30. То на роботі я завжди був десь в 7:15 вже на роботі.
Ого.
То якщо взяти наше комунальне підприємство і зараз, то я вже, мабуть, запізнююсь.
Що робите от в таку рань?
Ну, перше, до 7:30 я вже трохи маю уяву, що у нас відбувається в місті. В 7 годин віддзвонюється Віктор Михайлович, керівник водоканалу нашого. Потім в 7:15 віддзвонюється Артур Олегович, начальник нашого теплопостач. І потім десь в 7:40 віддзвонюється Сергій Федорович, начальник УЖКХ.
Що вони вам всі кажуть?
Ну, вони доповідають оперативну ситуацію по місту.
Кабінет Олександра Маркушина світлий, просторий із сучасним дизайном. На робочому столі стандартний набір чиновника – ноутбук, канцелярія, багато документів. Я бачу, ось там позаду вас карти якісь, креслення. Мені вже цікаво зрозуміти, що це.
Да, я сьогодні зранку готуюсь. У нас в 14:00 приїжджають проєктанти. Це по прибудинкових територіях. От якщо ви бачите, оці прибудинкові території одного мікрорайону, це прибудинкові території іншого мікрорайону.
Це реконструкція, я правильно розумію?
І так, да, реконструкція. І це вже з зауваженнями мешканців. І зараз подаємо на експертизу. Ще 5 прибудинкових територій теж дороблюються проекти, і в цьому році, дасть Бог, буде все гаразд, у нас зробимо приблизно 10 прибудинкових територій в нашому місті.
Особливе місце на робочому столі займає родинне фото.
Це мій син Олександр теж.
Угу.
Ну, це папина гордость, це папине майбутнє. І все, що ми робимо, робимо для наших ірпінчан і для наших дітей в нашому місті.
Скільки років синочкові?
Сину 8 років, він навчається в другому класі в школі номер 2.
Так що в той школі, до речі, що навчався і я, і мій батько навчався.
Поки ми спілкувалися, під кабінетом вишукувалася черга. Традиційно з самого ранку сюди приносять десятки документів на затвердження та підпис.
Ми не займаємось бюрократією, жодного документа більше ніж декілька годин в цьому кабінеті не лежить.
Отже, ви зараз підписуєте ще документи, і куди ми далі?
І зараз їдемо в УЖКХ Ірпінь. Щоб люди вже працювали, треба розписати швидко, і вони вже працюють. Добре?
Угу. Ну, поїхали. А поки їдемо, Олександр Григорович, ви ж народилися в Ірпені.
Да. Так, народився, виріс, вивчився і далі планую жити в Ірпіні.
Виросли.
Нікуди звідси не збираюся виїжджати. Ну, як кажуть, місцевий корінний.
І знаєте Ірпінь вздовж і впоперек, так, як кажуть?
Знаю Ірпінь вздовж і поперек, того що, ну, коли ми були малі, в нас не було приставок цих, не було комп'ютерів. Тоді як діти проводили свій досуг? Сідали на велосипед і їхали по місту. І в чому мені дуже просто, коли приходить на прийом бабушка чи дідусь якийсь, він питає, ви знаєте, там є такий провулок, я вам покажу це на карті. Я кажу, там, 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 да.
Добрий ранок.
Бачите, у кого ранок, у кого ранок, а в кого вже день робота кипить повного саме.
Контрольно-ревізійне управління. Добрий ранок. Жорстко контролюють, так?
Без контролю у нас не можна. Це інколи.
В цьому випадку їм трошечки важче зі мною, того що ще донедавна я працював в комунальному підприємстві і надурити дуже важко, бо я знаю, що хто чим дишить.
Зараз перевіримо, як ви працюєте.
Де сьогодні прибирає техніка по місту? Друге, де в нас йде ручна робота, це біля бордюру. І далі, що у нас по ситуації по місту, по всім будинкам в цілому.
В цілому.
Так.
Є в нас маршрути на підмітальну машину Дулєва, на спарену машину з Бродвеєм. Тобто у них є свої маршрути, вони сьогодні виїжджають і працюють.
Наступне підприємство у списку – Теплоенергопостач. Саме це КП забезпечує теплом комунальні установи та багатоквартирні будинки Ірпеня. Тут, на вулиці Ярославській, зараз триває реконструкція найбільшої котельні міста.
Ми довго їх чекали, от прийшли два котли, тобто по документам і по всьому це йде як один котел спарений, просто він для тимчасового транспортування йде в розібраному вигляді.
Після встановлення нових котлів, кажуть тут, підприємство зможе заощаджувати на енергоносіях до 30%.
Серафімович, Артур Олегович, поїхали далі.
Все, до побачення. Їдемо далі.
Це попереду у нас ведеться ямковий ремонт по вулиці Соборній. У нас зайшло по ямковому ремонту в нашому місті, зайшло 5 підрядників зразу, щоб ми за місяць повністю закінчили його. І вони повинні за 10 днів вже його закінчити.
Як вам вдається одразу контролювати от стільки-стільки справ?
Мені трошки допомагає моя прошла робота, там, де я працював. І коли я працював в КП «Ірпіньводоканала», то я, звичайно, спілкувався з усіма службами. Я спілкувався зі службою у ЖКХ «Ірпінь», я спілкувався з Артуром Олеговичем Теплоенергопостач, спілкувався зі службою замовника, з дворників, з Ірпінь-Житлоінвестбудом. Ці знання, ця співпраця зараз дуже допомагає.
На вулиці Громадянській працює важка техніка. Минулого року частину цієї дороги реконструювали. Зараз взялися за наступну. Місцеві мешканці уважно контролюють роботу підрядників. На цій вулиці тут був асфальт колись?
<clears throat> Попытка была. Это третья попытка выкладывать.
Угу. Але асфальту і не було тут, так?
Да не, никогда тут песок был.
Знаєте, я пам'ятаю, ще в прошлому році ми збиралися тут збори по воді, по каналізації, і ми людям пояснювали, що будемо робити воду, і попросили зробити каналізацію. І ми каналізували цю вулицю, а зараз вже не попитка, а в цьому році, в травні місяці, вже буде зроблена на 100% ця робота і заасфальтована вулиця.
Я так розумію, що весна-літо для міста, для господарів міста це така спека, так? Сезон спеки.
Да, це дуже, дуже така гаряча пора. І літо, знаєте, як надихає, бо ти літом робиш те, що за зиму напрацювали. Коли ти бачиш, що щось вирісовується, коли ти бачиш ці задоволені обличчя цих наших мешканців Ірпеня, то це тебе надихає і ти від цього, як кажуть, кайфуєш. Ну не знаю, мене це надихає далі, далі, далі працювати.
Наступний пункт призначення – гуртожиток на вулиці Тургенівській. Тут готують службове житло для працівників комунальних підприємств.
Ремонт проводимо в коридорах, в місцях загального користування, в кухнях, в туалетах. Проводимо, міняємо комунікації, в комнатах міняємо вікна на металопластикові, і потім туди будуть заселятися люди.
Буде заміна дверей, все. Там все треба.
Да. І ми міняємо вікна, де помінені, де...
Нема пластика, то міняємо.
Да?
Да.
Добре.
Електрику зробили.
Що скажете про команду, про людей, з якими ви працюєте, про тих, з ким кожен день доводиться працювати, спілкуватись, давати наганяй?
Дивіться, наганяй даємо, з усіма спілкуємось, без наганяя ніяк не буде, але вся наша команда це основний механізм, це основна така рухома сила, бо без команди ти сам нічого не зробиш.
Ви, я бачу, такий доволі строгий керівник. Чи ні?
Мабуть, строгий, критичний, але як і до підлеглих, так і до себе. Я хочу, щоб всі виконували свою роботу і віддавалися своїй справі на 100%.
Приклад командної роботи ми побачили вже під час зустрічі з мешканцями будинку на вулиці Ярославській. Тут цього року відбудеться реконструкція прибудинкової території.
У нас є проект прибудинкової території, який буде виконуватись, да? І ну, деякі моменти, які ми можемо виконати до реконструкції, нам треба їх зробити до реконструкції. Тобто це такі питання, як от по деревам десь покронувати, десь сухе гілля прибрати.
Обов'язково.
А скажіть, будь ласка, оця береза у нас, оця маленька, вона
Вона жива наша.
хай буде, да?
Жива хай буде, ну звісно, да. Да, жива хай буде.
А поки працювала техніка, обговорювали інші питання.
В тому будинку, великому, цьому длінному, вже будемо десь травень чи червень міняти вікна.
Так от ми розстроєні, бо вони перші.
Давайте я вам зараз скажу. Послухайте, да. А вони розстроєні, що в них не перша робиться прибудинкова територія. Ми вирішили як? Робимо тут прибудинкову територію, робимо там вікна. Потім ця програма розрахована на 5 років. Ми будемо повністю всі вікна, весь старий фонд повністю міняти всі вікна і двері.
Чи часто ось так доводиться у дворах спілкуватися з людьми?
Дивіться, взагалі часто. Куди ти приїжджаєш, де тебе знають, де людей якась проблематика, де є у нас системне вирішення її, з усіма так приходиться спілкуватися. І багато людей літнього віку, і їм не приділяти увагу ми не можемо. Я так скажу чесно, це нормально.
Але ж не завжди хвалять, є і критика.
І хай критикують, значить, нам треба старатися працювати ще краще.
Їдемо далі, куди ми?
Да? Їдемо в ісполком.
У міській раді на Олександра Маркушина вже чекають проєктанти. Обговорюють проекти реконструкції одразу кількох об'єктів. Заказник «Криничка», дороги, прибудинкові території.
Они хотят з зеленої зони уйти і хочуть отак, умовно кажучи, цю зону забрати. Вот, да, вот она, да.
Да.
То стільки дорожок там не треба вообще. Ну зачем? Одна дорожка.
Без вариантов. Ну, конечно, мы можем сделать вдоль вот здесь вот переход, да.
Конечно. Вот, переход надо. Зачем вот ці дорожки идти?
Нет, вот именно.
Зачем?
Вот.
Робочий день добігав кінця, але Олександр Маркушин додому не збирався. У четвер вже традиційно вони з друзями грають у волейбол. Дорогою в спортзал говоримо про мрії і плани.
27 жовтня вибори мера Ірпеня, так, очікуємо цього року. По постанові.
Ну, мабуть, да.
Ваша планка є в планах спробувати свої сили чи ні?
Дивіться, ну, буде офіційна позиція партії, і кого висуне партія, той і піде на міського голову. Якщо мене партія висуне, я однозначно піду і, ну, виправдаю їхні очікування і не підведу не тільки нашу команду, а й ірпінчан наших всіх.
Для чого вам це? Ви ж бачили, от що було, наприклад, з Володимиром Карплюком. Безліч критики, безліч якихось скандалів, судові справи, прокуратури і так далі. Можливо, просто можна собі бути начальником водоканалу і спокійно жити.
Я вам дуже просто відповім. Я вам просто відповім. Мені подобається щось створювати. Я дуже, дуже люблю наше місто. Я хочу тут і жити, і його розвивати. От і все. Взагалі в житті ставив завжди собі планку. Ставиш таку планку, переходиш, ставиш вище планку. І це нормально. Коли є якась мрія, якась ціль, то людина розвивається.